Вітаю вас на каналі Фейклор, мене звати Олена, і сьогодні до мене прийшла посилка, яку я чекала 1,5 роки. Пані та панове, до мене прийшла «Дім, полум'я і тіні» Сари Маас. І хоча я її чекала 1,5 роки, але замовила нещодавно. Не знаю, як ви, а я у видавництва «Неба» люблю замовляти книжки, коли вони вже показують сигнальні примірники. Тому і прийшла вона мені останньою. До речі, я не дивилася жодної ілюстрації з цієї нової книги, і, напевно, і не треба, бо можна зловити спойлер. Я прочитала першу половину англійською, тому, мабуть, і подивлюся ілюстрації з першої половини книжки. Ну і перейдемо вже до розпаковки. Yes! Я дуже люблю їх закладинки. Один раз мені прийшла біла, така негарна, не пощастило. Але зараз перше, що я бачу, це їх закладинка. І це Брайс. Я дуже задоволена, бо в мене є закладинка з Данікою. І сама книжечка. Вау, як вона переливається. Зараз зніму плівку. Клас. Тут змія навіть переливається. Не тільки місяць та літери. Спочатку вам покажу. Дуже гарно. Я завжди не розумію, хто зображений на цих обкладинках. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Я поняття не маю, хто це такі. Вау. Зрізи. Якось воно ефектніше виглядає з цим полум'ям і в цих кольорах. Дуже цікава карта. В попередніх двох вони були різні. Не знаю, це, здається, така сама. Вона просто коричнева. Тут є підпис, я навіть забула. Тут є електронний підпис Сари Маас. Я не знаю, чи важливий взагалі електронний підпис, але все одно приємно. Тим паче, це буде тільки в першому накладі.
Так, ілюстрації. Так, класно. Але, ну, це спойлер, можна сказати. Хоча, не знаю, чи впізнали би люди, які не читали, хто це такі. Але я вам не буду, напевно, показувати. Ну, це можна показати, це взагалі не спойлер і взагалі не зрозуміло, хто це, але я все одно люблю ці ілюстрації. А далі мені і самій не треба дивитися, бо я ще не знаю, чим все це завершилося. Накрутила вона на початку багато. Нарешті в мене з'явилася ця книжка, і тепер ця трійця буде стояти на моїх полицях. І навіть не треба перечитувати перші дві, бо я робила для вас рекап перших двох книжок і все чудово пам'ятаю. Що ж, друзі, пройшло вже кілька тижнів з моменту розпаковки. Я вже прочитала «Дім полум'я і тіні» і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Цей відгук буде зі спойлерами. І ще хотіла показати, я відмічала все стікерами, і стікери в мене отакі прикольні, я нарешті їх знайшла. Бачите, вони так сяють прикольно. Зараз покажу, як це виглядало в книжці. Ось так. Підібрала спеціально під цю книгу, мені дуже подобається. Спочатку хочу відмітити, що я цю серію люблю. Прочитала я першу книгу вже давно і почитала я її з упередженням. Більше того, вона мені не одразу сподобалася, але після тижня, пройшов тиждень після прочитання першої книги, я зрозуміла, що цей світ залишається в мене в голові, що це, мабуть, мій улюблений фентезі-світ, що я сумую за героями, тому я змінила свою оцінку на п'ятірку і ще потім двічі перечитувала цю книгу. Саме після неї я скинула свій підлітковий снобізм до романтичного фентезі, виокремила його як окремий жанр зі своїми правилами, які я приймаю. Тож, перша книга мені сподобалася, так само, як і друга. Я другу теж оцінила на п'ятірку. Бачила на неї тільки погані відгуки, але для мене події, пов'язані з тим, хто така Дейбрайт, вибачте, і епічне завершення витягнула цю книгу на п'ятірку. Я в ці книги приходжу саме за такими емоціями. Друга книга завершується таким кліфхенгером, що я навіть думала, а не вирішила з нами погратися Сара Маас, і не вийде так, що це просто персонаж з таким самим ім'ям, ніяк не пов'язаний з двором шипів і троянд. А що вона могла таке зробити? Але ні, на початку третьої книги ми все ж таки отримуємо підтвердження, що Брайс попадає у світ двору шипів і троянд. До речі, мені дійсно пощастило, і я не знала, що Сара Маас об'єднає свої світи саме в цій книзі. Я, на жаль, бачила на англомовному буктюбі відео з заголовком «Чи об'єднає Сара Маас свої світи?». От навіщо таке робити, я не розумію. Тому я знала про таке припущення, але не думала, що воно буде відбуватися в серії «Місто півмісяця». Ще мене інколи бісить, що художники малюють арти зі спойлерами. Вони беруть надважливу сцену з книги і розкривають тим, хто ще не читав. Так я дізналася, хто така Дейбрайт. На жаль, цей момент я знала наперед. Так от про третю книгу. Брайс потрапляє до світу двору шипів і троянд. Там вона зустрічає Різа, Азріеля, Несту і Амрен. І хочеться одразу сказати про переклад. Нам не дуже пощастило, бо в кожній книзі інший перекладач в українських виданнях. І це не дуже гарно, бо ти тільки звикаєш до однієї бісячої фішечки від одного перекладача, як у другій книзі з'являється інша бісяча фішка від іншого перекладача. Так само і про третю книгу. В третій книзі перекладач кілька разів називає Амрен жіночкою. Також раптово в нас з'являється розкішниця. Я думала, вже всі перекладачі знають, як нас, читачів, бісять ці терміни, але вони наче спеціально знущаються над нами. Але повернемося до сюжету. В мене було відчуття, знаєте, як ото знімають франшизу, і вже виходить четвертий чи п'ятий фільм, і головні актори вже настільки стали популярними, що у цієї франшизи вже не вистачає грошей, щоб заманити цих акторів, або акторам вже надоїло, що їх асоціюють саме з цією франшизою. Таке саме враження в мене було від того, яких персонажей Сара Маас обрала для цієї книги з двору шипів і троянд. Наче на Різа вистачило грошей тільки на одну сцену, а далі в нас з'являються вже менш оплачувані актори типу Нести та Азріеля. Несту я не люблю. На жаль, я знала, що треба прочитати перед домом «Полум'я і тіні» «Двір срібного полум'я», але я це не зробила. І насправді я хотіла, але просто не купила цю книгу. І тому я, наприклад, не пам'ятаю, що в перших трьох книгах «Двору шипів і троянд» з'являлися даглани.
Або, звісно, я не знала про нові здібності Нести і не знала про маску. А мені дуже сподобався цей момент з маскою як артефактом і її властивостями. Мені навіть захотілося прочитати «Двір срібного полум'я» через цей цікавий момент. Що ще я можу сказати про Несту? Як на мене, вона зовсім не підходить Брайс. Вона її протилежність. Якщо Брайс в нас віддана своїм друзям, відома своєю саможертовністю, то Неста навпаки егоїстична. Я їй ніколи не пробачу, що вона не допомагала Фейрі. Також незрозуміло, звідки в неї взялася ця борзість та гордість. Мені здається, вона не має на це право. Вона мало того, що егоїстична, так вона ще й при цьому завжди якась невдоволена, горда та борза. Не знаю, які виправдання для цього придумала їй Сара Маас в дворі срібного полум'я, але, мабуть, придумала, бо, як на мене, сама Сара Маас дуже любить Несту. З іншого боку, те, що Брайс така хоробра та віддана своїм друзям, не заважає їй дружити не з такими класними друзями, як вона, бо насправді це дуже в її дусі. Даніка зі своїми секретами, Ф'юрі та Юніпер не те, щоб дуже зацікавлені в ній. Було нуднувато читати про це блукання тунелями. Я була рада, коли ми поверталися до Таріона або до хлопців в полоні. Мені навіть дуже подобалися жарти між ними в полоні. Хоча, коли я читала в оригіналі, мені здавалося, що жартів було більше. В перекладі я чомусь запам'ятала тільки один жарт і сподіваюся, що перекладачі не викинули якихось жартів або не переклали по-іншому, як це робили в російському перекладі. Про Сігрід. Мені здавалося, що в цій книзі вона якась занадто борза. Я розумію, що вона альфа, але вона все життя пролежала у алхіміка. І я щось не пам'ятаю, що в попередній книзі вона була така хоробра, борза, нагла. Тому це було якось несподівано. І, ну, це капець як тупо було, що її вбили. Навіщо її було викрадати від алхіміка, якщо її вбив Ітан на рингу? В цій книзі взагалі якась срака зі смертями. Вони тут не значать нічого. Сігрід вбили, але її потім оживили, і вона стала жницею. Але найбільше мене вибісило, і я не зрозуміла, для чого це було, Коли вмирає лань, вона буквально на одній сторінці вмирає і через один розділ її оживляють. От навіщо це було робити? Сподобалася історія Лідії з її синами. І взагалі Лідія – це одна з моїх улюблених персонажок, починаючи з другої книги. І мені здається, що Сара Маас писала цю Лідію з себе, бо вона білявка, двоє синів, а у Сари Маас теж, здається, два сини. І раніше я дуже любила пару Руна та Лідія, але в цій книзі щось пішло не так. Після однієї фрази, зараз я її навіть знайду і зачитаю від Руна, навіщо взагалі її сюди вставили. Рун говорить Лідії. Більшість чуваків дають драла, дізнавшись, що в жінки, яка їм не байдужа, є діти. Що це було? Він взагалі не був таким в попередніх книгах. І добре, ця фраза, хай це була сварка, але після неї він не вибачається. І потім, після цієї сварки, якось його залицяння, всі його пошлі думки виглядають дуже недоречно, і навіть ці залицяння виглядають для мене як харасмент. Саме в цій книзі їх лінія взагалі пішла кудись не туди. А раніше Рун був моїм крашем, але в цій книзі його розкрили дуже погано. Доволі прикольні розділи були про те, як Брайс потрапляє до короля осені. Мені сподобалося, що вона зробила це спеціально. Про мерів. Тут такий прикол, я коли робила перше відео рекап по місту півмісяця, кажу там таку фразу, що Мідгард населяли люди та мери до появи Астері. Але тоді я не знала, що я роблю спойлер до третьої книги. Тому що коли я робила те відео, я користувалася своєю пам'яттю, книгою та Вікіпедією. Є така Вікіпедія по світу, ну типу Вікіпедії, по світу міста півмісяця. І така проблема з цією трилогією, що вона дуже перенасичена подіями і персонажами. Тому ти навіть не помічаєш, чи всі рушниці, які розвісила Сара Маас по книгам, вистрілили, чи не пропустила ти чогось. Тому я просто подумала, що я упустила цей один маленький момент. Але ні, це було в третій книзі тільки. Далі. Сігріт оживляють, і вона стає жницею, як я вже казала, і робить це Гіпаксія. І це для мене було смішно, яка Гіпаксія хрінова некромантка. Мене це дуже потішило, що хоч вона не ідеальна і не всемогутня, як інші персонажі. І ще вона дуже тупо втрачає свій титул королеви відьом. Трістан Флінн – це теж один з моїх улюблених персонажів, дуже харизматичний, і мені навіть подобається, що він постійно потрапляє, влипає у якісь ситуації. Що мені не сподобалося, так це Сатія. Сподіваюся, що вони не залишаться разом.
Бо Трістан заслуговує на щось краще. Для мене Сатія якась ніяка персонажка, це сестра Фліна. І забігаючи наперед, я вам нагадаю, що це одна з незавершених ліній в цій книзі, бо нам обривають таку ситуацію, що Трістан йде до королеви змій, щоб розбиратися там за Сатією та її колишнього коханця, і там він зустрічає Аріадну. Тобто буде, я так розумію, наступна книга, і вона, можливо, буде більш акцентована на Трістані, Сатії, королеві змій та її колишнього хлопця, а ще і на Аріадні. Повернемося до лінії сюжету. Вся наша банда Брайс, Трістан, Рун та Лідія опиняються на Авалені. Там вони знову блукають тунелями, що для мене було занадто, ну скільки вже можна. І там Рун та Брайс вбивають короля осені та Морвена. І, як на мене, це було занадто. Вони відтинають їм голови. І взагалі мені подобався король осені, не знаю, чи я одна така, він був цікавим персонажем, і, як на мене, в книзі залишили більш поганих персонажів, аніж король осені, саме для мене. Наслідки дій цих персонажів були набагато гірші, ніж наслідки дій короля осені. Він, як на мене, заслуговував в'язниці, а не того, щоб йому відтяли голову. Отака моя думка. Також з мінусів, як я вже казала, дуже перенасичена книга. Як приклад, ми нарешті дізнаємося, хто батьки Ганта. Це нам ще давала гачок Сара Маас наприкінці першої книги. Так от, батьками Ганта виявилися Аполліон та Танатос. Але вони не просто його батьки, вони його створили. Але щоб його створити, вони ще використовували мати Ганта і якогось вченого. Тобто задіяні були чотири людини. Навіщо так ускладнювати? Чому було просто не зробити Танатоса батьком Ганта? І так у всьому в цій книзі. Можна було піти прямим шляхом, але Сара Маас йде отак от. Окремо хочу відмітити, що для мене було цікаво все, що стосувалося некромантів, містиків, алхіміків, алхіміка і Джезіби. Мені навіть сподобався в цій книзі Ітан, та й в попередній, тому що він постійно пов'язаний з цією темою. Треба взагалі буде якесь фентезі про некромантів почитати. Ні разу ще не читала і, думаю, мені повинно сподобатися. Переходимо до подій на Нені. Якось смішно було, що Брайс обміняла своїх батьків на маску. Я розумію, що вона зробила це типу, щоб їх врятувати, але все одно було смішно.
Селестина. З'являється там Селестина. Саме її я мала на увазі, коли говорила, що в книзі залишилися персонажі, які, на мою думку, гірші, ніж Король Осені або Морвен, бо вона зрадниця, і мені прям... В мене якась емпатія виникла, коли Гант хотів її вбити, а Брайс йому не дала це зробити. Він аргументував це доволі добре, і мені шкода, що він це не зробив. І до того ж її залишили, ще й відновили її стосунки з Гіпаксією, наче вона класний персонаж добрий. Мені вона не подобається, не хочу її більше бачити в наступних книгах. Втомилася я від першого світла, другого світла, від того, що у ванірів тут якесь нескінченне життя. Їх вбивають, вбивають, але навіть коли якісь залишки душі зникають, все одно вони виявляються десь живими. Як я вже казала, смерть тут зовсім нічого не значить. Йдемо далі. Гіпаксія стає підземною королевою в той час, коли вона погана некромантка і не змогла відстояти свій трон королеви відьом. Таке собі рішення. Ітан став ватажком вовків, вбивши Сабіну, і з цим я погоджуюся. До речі, ще про Сігрід. Це в нас друга обірвана лінія в цій книзі, тобто далі буде. Нам таки невідомо, де вона. У Лідії Полукс викрадає дітей, і Рун, щоб Лідія не мала справи з Полуксом, стріляє їй у ногу. І я в той момент думала, що ти робиш? Це могла б бути найкраща битва, найепічніша для мене битва, найцікавіша. Згодом все ж таки битва відбувається, і це було суцільне розчарування. Мені здається, це могла бути така крута сцена, бо Лідія проти Полукса за своїх дітей. Але спочатку вона його благає, це було таке приниження. Чому це відбувається, теж не зрозуміло, бо вона вже випила антидот. І коли вони всі випили антидот, які вже можуть бути битви з такими, як Полукс, який ще не вживав антидот. Він повинен бути в 100 разів слабший, ніж вони. І ця битва відбувається дуже швидко, Лідія його вбиває, дуже нецікаво і розчаровуюче. Я хотіла довгу помсту за все, що він зробив, і не отримала цього. Ну і наприкінці Брайс долає Астері, і ви тільки послухайте цю маячню. Вона відкриває чорну діру, щоб поглинути іншу чорну діру.
Ну це такий капець, Сара Маас так перемудрувала у цій книзі. Звісно, було зворушливо, що Джезіба жертвує своїм життям, щоб врятувати Брайс. Я люблю Джезібу, класний персонаж, але її навіть не було шкода, бо вона жила 15 тисяч років. Для любителів хеппі-енду це чудовий фінал, бо в нас ніхто з головних героїв не помирає, тільки Джезіба, яка жила 15 тисяч років. Вже досить. Підсумовуючи все, я була рада повернутися у цей світ, це чудовий для мене ескапізм, але з усіх трьох книжок ця вимотала мене найбільше. В мене зараз відчуття, що я взагалі не хочу читати фентезі, бо так я втомилася від неї. І ця книга для мене найгірша з трилогії, я її поставила трійку, не знаю, може це буде як з першою книгою, пройде якийсь час і я зміню свою оцінку на вищу, але зараз це трійка, бо знову ж таки книга дуже перенасичена, незрозуміло, чи є там сюжетні дири, я просто вже не можу це відслідкувати, чи всі рушниці вистрілили. Здається, що так. Мені насправді здається, що вона дуже класно все поєднувала, навіть останні сторінки було дуже мило, коли Гант повідомляє Брайс, що Пегаси ожили, і він це пов'язує з Джемовою Джиною. Навіть задумуєшся, чи не продумала Сара Маас ще в першій книзі ці іграшки, щоб потім оживити пегасів. Ну, насправді, я думаю, ні. Я думаю, вона притягнула саме пегасів до іграшок, але це було прикольно. Те саме прикольне було поєднання некромантії, коли Брайс оживляла душі, і ці душі використовувалися для екзоскелетів. Чи навпаки, екзоскелети, які з'явилися у другій книзі, використовувалися для душ. Це прикольна ідея, мені сподобалося. Через незавершені лінії з Трістаном, Ітаном, Сігрід та Сатією ми знаємо, що будуть наступні книги. Як на мене, можна було завершити саме цю трилогію, бо кожна книжка по 900 сторінок, дуже перенасичено, і мені вистачило. Але хочеться пофантазувати з вами, щоб мені було цікаво прочитати з цього світу. Насправді я дуже люблю саме побутові якісь моменти в цьому світі. Наприклад, я дуже любила галерею «Грифон», в якій працювала Брайс, її квартиру, яку їй Даніка залишила, і всі ці побутові моменти мені були дуже цікаві.
І через це я б хотіла, напевно, почитати щось менш епічне з цього світу, і було б чудово, якщо б Сара Маас написала приквел, де Даніка ще жива. Це було б круто. І Брайс ще не в стосунках, вільна та запальна. Я думала, що наступні книги будуть про інших персонажів. Я думала, на передній план вийдуть такі, як Трістан та Ітан. Але з третьої книги в мене склалося враження, що в нас просто буде продовження третьої, і в нас так само залишиться Брайс та Хант, Рун та Літія, і ми будемо дізнаватися про всіх, як і раніше. Ось і все, що я думаю про третю книгу. Знаю, що це відео не для всіх, але також знаю, що навіть після кількох місяців після публікації хтось та знайде його, хтось захоче обговорити цю книгу з кимось. Я, наприклад, перші дві, чи першу навіть читала зі своєю подругою, але їй не дуже зайшло. Вона ще не прочитала третю, тому з'явилося це відео. Хочеться обговорити з кимось. Тому навіть якщо пройшов деякий час, пишіть свої враження, я відповім на будь-який коментар, з задоволенням поговорю на якусь тему з цього світу, що ви думаєте про третю книгу, чи сподобалася вам вона, який взагалі рейтинг у вас, перша, друга, третя. В мене, як я вже казала, перші дві однаково сподобалися на п'ятірку, а третя на трійку. Я вже так довго говорю, що починаю втрачати голос та задихаюся, тому дякую за перегляд цього відео. Гарних вам книжок на вечір, цікавих фантастичних світів. А наразі до нових зустрічей у новому відео. Бувайте!